Для Київщини пріоритети залишаються ті ж самими. В першу чергу це відбудова. Другий пріоритет – це підтримка Збройних сил України. Наступний пріоритет – це забезпечення енергетичної незалежності в регіоні. Також важливий пріоритет залишається – це підтримка ветеранів. Для цього ми розвиваємо реабілітаційну інфраструктуру в нашій області. Також підтягуємо бізнес до цієї роботи, щоб разом з бізнесом, разом з громадами будуємо житлову інфраструктуру, забезпечуємо житлом наших ветеранів. Але Київщина досягла таких результатів завдяки Конгресу місцевих та регіональних влад при президенту України. І завдяки цьому майданчику обласна влада разом з громадами є єдиною силою, тому що ми разом вирішуємо і досягаємо конкретних результатів.
Ми як домашнє завдання маємо виконати, аби наші захисники, герої, захисниці, повернувшись зі фронту, е, якомога швидше знайшли себе в бізнесі, в соціальному житті. Ми е, працюємо над тим, аби наші е, центри ментального здоров'я були стійкими.
Перш за все, я дуже вдячна, що є такі платформи, коли влада чує громади. Громади дуже нуждаються в тому, щоб влада була з громадами. Завдяки обласній адміністрації ми маємо субвенції, допомогу і відбудовуємо дев'яносто відсотків укриттів в своїй громаді.
На мій погляд, це прекрасна ініціатива президента України Володимира Зеленського щодо створення Конгресу е, регіональних рад при президентові, тому що це є одним із е, таких дієвих діалогових майданчиків, і е, для нас, як для очільників громад, це є можливість поспілкуватися і задати питання, ті, які нас турбують, безпосередньо керівникам нашої держави.